Партнер програми – мережа дитячих магазинів «Лолі Долі».
Дорослі запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування.
Як часто потрібно ходити в магазин?
Якщо за їжею, то коли закінчиться.
Ну, доволі то часто.
Раз в неділю за продуктами.
Не дуже часто треба ходити. Ну, когда закончатся продукты?
Мы то можем недолго побыть, а можем долго побыть.
Коли їжа закінчиться.
Один день раз.
Десь після обіда.
Ну, коли ось ти вирос і одяг став маленьким, тоді треба ходити.
Каждую секунду.
Можна вранці ходити.
Чому магазин влаштовує акції?
Більше покупали і в них було більше грошей.
Щоб люди не могли забагато грошей тратити і сам магазин не втрачав як популярність, того що якщо ціни будуть без акції, то тоді менше будуть покупців відвідувати магазин.
Щоб покупателей було більше. Щоб людям було легше, можна їм допомагати.
Щоб люди много брали.
Покупатели больше делают там, только больше покупали.
Чи щось розпродати або купити щось швидше.
Тому що всі подходили, много покупали, и работники получали больше денег.
Щоб людям було менше платили вони грошей за це.
Ну, щоб було всім дешевше. У них одежду всю часто покупали.
Ну, там можуть нові товари і акція на них.
Ну, щоб людям було покупати все легше.
Що робити в ситуації, коли на касі розумієш, що бракує коштів?
Тоді треба відложити ту вещь, яка тобі не дуже нужна.
Тоді можна як взяти якусь реч, яка коштує там, наприклад, 199 чи щось дорожче навіть. Можна просто на місце поставити, домовитися з Касиром, щоб можна було так зупинити чергу і швиденько піти, поставити як на місце.
Пойти на роботу і заработать. Можна попросити, що там завтра зайдеш чи сьогодні ще щось донесеш гроші.
Відложити і піти взяти гроші і прийти і купити, що ти хотів. Піти ти в банк і щоб він заплатив. Можна где-то взяти. Сказати касиру.
Можна взяти, заробити і потім це купити.
Я просто прийду наступного дня.
Там снимаешь из карточки деньги, хватает. Ну, треба там підзаробити.
Поіскати гроші. Треба покласти те, що ти хотів купити, і піти на роботу, щоб заробити грошей.
Партнер програми – мережа дитячих магазинів «Лолі Долі».